Миру і добра усім, хто того прагне. Вітаю усіх, хто любить працювати і намагається робити щось своїми руками. Сьогодні коротко, е, коротка порада про те, як вкладати кабель на стіну. Ну, на перший погляд, здавалося б, нічого такого, але якщо подивитися отак, ми бачимо, у мене кабель до стіни прилягає плотно. Він тісно до стіни лежить, гарненько і акуратненько. Як досягнути такого результату? Насправді все дуже просто. Якщо ви, якщо ви вкладаєте провод Ш В В П багатожильний, там трошки складніше. Там потрібно добре натягувати і е, кріплення. В даному випадку у мене ялинка, отакі кріплення. Їх треба ставити чуть під кутом, щоб коли ви забиваєте, воно кабель ніби натягувало. Отак під кутом. І так і потрібно сверлити чуть-чуть. І коли забиваєте, то воно натягує. У мене кабель В В Г три на два з половиною. Монолітний кабель. Е, секрет його вкладання рівного. Ну, по-перше, у мене є молоточок, мій хендмейд, вже я його трошки прихайдохав. І всі нерівності, які по дорозі зустрічаються, я їх підрівнюю. Воно трошки довше, але естетично воно виглядає досить добре і хорошо лежить, бо потім мені ж і доведеться це все діло заробляти. Отже, після того, як змонтували першу ялинку, я завжди роблю отак. Отакий рух і отак провожу. Що я цим досягаю? У мене провід вигнутий дугою. Тепер, коли його притуляти до стіни, він вирівнюється і стає, бачите, як досить рівно. Після кожної ялинки я проводжу отак рукою. І ще один момент. Бухту в даному випадку я зробив собі отаку, тому що в мене тут була ще одна бухта проводу, мені потрібно було класти в два. Коли я це клав основні магістралі, там хто дивиться відео моє, то бачили, коли я робив все основне. В даному випадку я просто отак прокручую, і провод завжди залишається в одній тій самій мірі. Він не прокручується, він не завдає е, всіляких там перешкод для того, щоб його монтувати. Можна просто взяти одну доску, на доску прибити отак держак і за держак брати і прокручувати. Але кабель має лежати на досці і ви маєте його розкручувати, щоб він ніколи отак не прокручувався. Тому для зручності бажано зробити якось отак, щоб він був вкупі і не розгортався. І для монтажа отак раз, провели і тоді монтуєте. Як е, ялинку, як для зручності, щоб її поставити, я роблю це так. Проводжу, зупиняюсь пальцем там, де дирка, відвожу, тоді надягаю ялинку.
Надягаю ялинку і тоді вже заправляю на місце. І своїм чудовим молоточком це все діло підбиваємо. Все виходить прекрасно, чітко і надійно. Ну і так далі до кінця. Думаю, що кому-небудь та воно було корисним. Працюйте, старайтесь і хай у вас все виходить. До наступних зустрічей.